Друзі, вітаю! То Микола з Хмельниччини, і я постараюся не затримувати вас сьогодні довго. Я не писав сценарій до цього відео, не готувався. Достатньо було б, мабуть, і короткого шортс, але я не хочу, щоб цей відео пролистали ось так, як якийсь тік-ток. Друзі, надарма лютий назвали лютим. До нашої багатостраждальної неньки України підсуваються люті морози. І е, вони хочуть скувати льодом не тільки землю, а й наші надії. Але ми ж українці, нас не зламати ось так. Ми вистоїмо. До чого я, дайте мені, будь ласка, хвилиночку. Я от навіть не встиг поголитися, чесно. Дайте мені, будь ласка, хвилиночку, я хочу розповісти вам про те, що нам потрібно зараз об'єднатися, щоб вистояти все це. Ось насуваються ось такі морози, і нам потрібно відкрити свої серця. Нам треба бути милосердними, милосердними до наших пернатих, насипати, перевірити годівнички, чи буде на завтра їм, на післязавтра, коли будуть ось ці морози, чи буде в них що їсти, коли вони зраненьку з-під тієї стріхи, під якою ночували, мерзли, прилетять і будуть мати що їсти. До тих безпритульних тваринок, що на смітниках. А чому вони безпритульні? Та тому вони безпритульні, що це все через нас. Побачили оголошення. Ой, ой, яка мила киця, ой, давай, любий, давай візьмемо, буде в нас жити. Взяли. Нагадила киця за диваном. Чи за чим там. І її що? Під зад коліном, до побачення, на світ, на смітник. Так от, все це через нас. То не пошкодуйте миску тієї теплої каші, винесіть до того смітника. Ну, якщо шкода тої миски, візьміть якусь одноразову тарілку, чи там якусь коробку від масла, в когось, ну це ж в кого, у всіх це все валяється. Винесіть теплої водички, відкрийте під'їзд, хай та собачка зайде, погріється, врятуйте цю душу від лютих морозів. Вони ж не можуть сказати словами, але ви тільки подивіться в їхні очі, як вони просять нашої підтримки, як вони просять нашої допомоги. Друзі, я буду закінчувати. Можливо, це відео трохи емоційне. Не хочу затримувати вас, бо ще маю теж роботу і теж хочу наповнити свої годівнички зараз ось за моєю спиною і в іншому садку, щоб завтра мали мої пташки <laughs> теж що їсти. Якщо вас торкнулося це відео, будь ласка, поширте його, щоб його могли побачити якомога більше людей, відкрити свої серця, відкрити свої душі і стати трохи милосерднішими, врятувати якусь живу душу. Ставте вподобаєчку, хто ще не підписаний на мій канал. Підписуйтесь, якщо хочете, ну а якщо не хочете, все одно усіх вас люблю, цілую та обіймаю.